7 червня зовсім не дивуйся своїм слабкостям, але знаючи, яка ти є, все ж будеш червоніти через свою невірність Богові, однак довіряй йому, спокійно ховаючись в обіймах Небесного Отця, як дитина в обіймах своєї Матері. Молитва до Ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, О Небесна скарбниця всіх благодати, мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна Управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших. О найдорожча Управителько Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце Здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, Скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надія з невірних, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. i mean